Брати і сестри українці, дзвоніть до своїх родичів, дзвоніть до своїх близьких, переказуйте своїм сусідам. Треба йти далі. Вони не зможуть перебороти людей. Вони не зможуть перемогти усіх українців. А сьогодні наш вплив, наша енергія поширюється все більше і більше по нашій державі. 2013 року ми жорстко критикували владу, що вона необґрунтовано збільшила фінансування цієї структури. В проєкті бюджету на 2014 рік збільшилося ще на 2,4 мільярди гривень. Я вам до порівняння скажу, фінансування оборони, тобто українського війська, скоротилося. І в результаті сьогодні більше 4 мільярдів є різниця між фінансуванням міліції і фінансуванням армії.